Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, привіт! Я і команда у Дніпропетровську. Це місто найкрасивіших чоловіків України. Тут чоловічих бутиків більше, ніж жіночих, а м'ясних ресторанів, ніж вегетаріанських. Подвійно приємно наступити в цей чоловічий світ підборами. Правда ж, дівчатка? Ходімо на інспекцію. Останнім часом американська кухня кросівком наступає на італійську і японську. Ось заклад у Дніпропетровську дуже популярний, називається Melrose. Тут американські страви, дуже багато м'яса, мрія батчера. І всі ці страви не потребують довгого очікування в готуванні. Ходімо на інспекцію. Перший запах. Коли заходите в ресторан, зробіть отак от. Мені не дуже подобається запах.
А перевіряти заклад Melrose сьогодні нам допомагатиме команда регбістів із клубу Дніпро. Оля попросила прийти їх завчасно до нашої появи та зробити замовлення.
Всем нам чизбургеры? Всем? Всем, да. Вот, а ну, из напитков каждый там пусть говорит.
Основне замовлення півгодини тому вже зробили наші агенти-регбісти. Тож Оля зі світлими та чистими намірами прямує одразу на кухню.
Добрий день. Ой, ой, добрий день. Це інспекція до вас. А хто тут головний? Ви? А що це у вас за такі красиві? Бачите, ми сьогодні...
А кто вам разрешал сюда заходить, а?
О, я сама собі. А як вас звати?
Меня Надежда зовут.
Не Оля звати.
А вы знаете, что я под фоном моей это, мойщицей посуды, может быть, я директор кафе?
Ні, ви, вас...
Выйдите, пожалуйста, пожалуйста, выйдите.
Ви знаєте що, у вас макіяж у стилі Барбари Брильської.
Да, да.
Та що там макіяж? У Надії ще й безмежний акторський потенціал. Вжитися у роль директорки їй зараз плюнути.
Вообще-то сюда заходить нельзя, и снимать нельзя, и выйдите отсюда.
Ні, пані Надія, ви помиляєтеся, нам можна. Ви схожі не просто на директора кафе, ви схожі на акторку Голлівуда. І вас от на кнопках ви вмієте все вирішувати.
Да, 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 да.
Ой, а ви тут Барбара Брильська, тут у нас кіно з легким паром, а тут у нас вже кіно зовсім інше.
Ага.
Ви не б'єтесь, бо на зовнішність такі ніби б'єтесь.
Не, не, я просто не знаю, что сказать вам.
А, нічого. А ви ще з італійського фільму. Слухайте, я тут трошки заплуталась. Хто у вас головний? Melrose.
Я шеф-повар, да.
Андрій, у вас американська їжа, і у вас я вже бачу декілька неправильностей. По-перше, подивіться на вашу підлогу. Ви це сміття не викидували вже днями, хлопці. Це, це, а, це якийсь американський квартал, там, де б'ються ножами, ріжуться. Олія, картоплина, тарілки, просто сміття, все це поруч. Не можна помідор надрізаний тримати вкупі, тому що породжуються бактерії. Це все гниль. Тут дуже брудно, витяжки не миті. Подивіться на цю підлогу, це все сміття.
Робочі речі поруч із їжею. Ай, це піцу ви робите? О, Боже мій. А що робить цей шматок м'яса? Ви якихось привидів годуєте?
Нет.
Що це взагалі таке за таємниця?
Это свинина, пожаренная на мангале, остывала.
А для кого вона буде?
Для кого? Для, для того, кто закажет.
Дякувати Богові, що наші регбісти не замовляли стейк, бо такі церемонитися не будуть. Замість дякую без роздумів нагородять стусаном.
Тобто, якщо я зараз прийду, то ви мені подасте цю свинину? Отут з-під землі?
Вполне.
Ви трошки хам.
Да, извините.
Небагато, але трошки владу хамите.
Согласен.
Не треба, добре?
Ну, неважно, я, у меня нет возможности.
Ну як не вам? Ну як нема можливості бути ідеальним? Це ваше робоче місце.
Конечно, здесь нет. Вот мое рабочее место, это то, что я организовал.
Чому?
Вот у меня столик, на котором я двенадцать часов работаю.
Що ж ви тут організували? А хто? У вас поганий настрій, вам... Ну як можна влади так працювати? Ну це неправильно. Гнилі помідори, брудна рука, отак от стріпувати рукавиці. Ну блін, ну діти там сидять. Нагинайтеся зі мною. Подивіться, оце нормально робоче місце кухаря. Це суп якийсь чи соус для піци. Тут якісь кришки, дошечки. Подивіться, це ж просто гостинна для тарганів.
П'ятий з'їзд тарганів Дніпропетровська оголошено відкритим. Ласкаво просимо. Вхід вільний.
Так, та ще одна помилка. Говорю в повітря, хто хоче послухає. Не може сире м'ясо зберігатися в одному холодильнику із готовою продукцією.
Хорошо, я приму во внимание.
Та вам байдуже. Ось ми бачимо кекс, ось ми бачимо курку. І взагалі курка, вона має бути в окремому холодильнику, як і м'ясо. Сміття просто валиться. Ось він холодильник, а ось сміття. А тут, а тут, а тут й**шу мать. Знаєте, от чесно вам скажу. Я хочу, щоб мене запікав зараз мій редактор. Дивіться, вас їдять діти, вам смішно?
Это не мое, я ничего не могу сказать.
Тут всі все не, не його, розумієте? Морозиво і риба. Так само, як не може зберігатися морозиво із лососем.
А наш дніпропетровський Джекі Чан, зачувши наміри інспектора зайти на його територію, став на захист воріт.
Нам туда нельзя просто вас пускать.
Мене можна пускати.
Не, ну нам сказали.
Хто вам таке сказав? Ви розумієте, що у вас тут який твориться?
Это не мое, я ничего не могу сказать. Я туда не могу вас пускать.
Сашенька, відійдіть бік. Я дію згідно з законом, Саш. Я хочу подивитися місце. У вас суші тут роблять, так? Японська кухня?
Да.
Пішли, пішли добровільно здавайтеся.
Ну туда нельзя просто вам проходить.
Ну,
Нам что сказали? Вас не пускать.
пішли, Сашка.
Стоять нельзя туда.
Саша, відійдіть.
Ми будемо битися чи миритися?
Нет, мы биться не будем, просто мы вас не пропустим. Короче, нет, так не исполняй.
Мужчина, я не... Саш, відійдіть.
Они это...
Ай.
Из-за вот этой движухи нас работы лишали.
Мужчина.
Что это за беспредел такой?
Давайте, ну, проходьте, хлопці. Саш.
Это уже не дело получается. Блин.
Саш, пролазь.
Не пролез. Это Саша в три раза больше вас, куда он пролез? Да, да, все.
Дякую вам. З ваших холодильників стало зрозуміло, що там у вас дуже великі проблеми.
Да, не за что, не за что. Все нормально.
Добрий день! Подивіться на цих красивих молодих чоловіків. Це мої друзі. Команда регбі у Дніпропетровську. А де ваша їжа? Я ж вас просила замовити раніше їжу. Щось вас не дуже нагодували. Ви просили меню?
Попросили подождать.
Скільки? Скільки ви що? Скільки? Ви уявляєте, для спортсмена висидіти сорок хвилин голодним. Це ж неможливо. Що замовили, так як я просила? А я просила бургери замовити, бо я хотіла навмисно перевірити, як якісно їх тут подають. Я до вас ще повернуся. Тут така атмосфера лофта. Хочеться сісти, дивитися спортивні ігри. Ось є кутові телевізори, які дуже доречними. А де у вас lady room?
Сюда направо сразу.
Туалет. Чоловічий і жіночий. Йду в чоловічий, тому що мене тут менше чек... чекають. Ой, як тут смердить. Ого! Ой, як смердить, я зараз бікну. О! В туалеті мила немає, все використали. А, вода хлюпається, як тут брудно. Туалетний папір і така, такий суцільний бруд. Скажіть, будь ласка, скільки часу чекати на їжу?
Сказали еще минут пятнадцать, вроде бы как.
Скільки? Почекайте, у вас, якщо це не повна посадка залу. Пішли зі мною.
Ну що ж, пане бармен, скажіть це в очі нашим регбістам.
Скільки часу ви чекаєте?
Уже минут пятьдесят, наверное.
п'ятдесят хвилин чекати на замовлення. Я сяду коло вас, може мені принесуть щось, я ж тут одна. Гляну на меню. Гамбургер тридцять шість гривень за триста грам. Бургер великий Red Apple сорок сім гривень за чотириста грам. Ми замовили для команди регбі Дніпропетровськ чізбургери. Ціна одного чізбургера тридцять вісім гривень за триста грамів. Капучино коштує двадцять вісім гривень. Добрий день.
Меня зовут Антон.
Який ви робите коктейль безалкогольний?
Есть лимонад Чикаго у нас. Есть лимонад Роза Melrose с добавлением розового сиропа.
Давайте ваш фірмовий лимонад тоді, будь ласка.
Після того, як офіціанти зрозуміли, що команда регбістів – це друзі Фреймут, кухня запрацювала у пришвидшеному режимі.
Ну що, нарешті ми за п'ятдесят хвилин дочекалися на їжу. Я бачила кухню, я вам не дозволю їсти. Ви вибачте мене, будь ласка.
Пробачте, але я хочу на вашому прикладі вже хоча б експеримент провести. Якщо йдеться про страви, які зроблені з фаршу, а бургер – це фарш, то просмажка має бути ідеальною, інакше породжуються мікроби і спричиняють різні шлункові захворювання, які деколи ведуть до фатальних випадків.
Запам'ятайте, придатний до вживання фарш має бути коричневого кольору. М'ясо рожевого кольору може викликати харчове отруєння.
Який це колір? Розріжте і ви теж. Сиром прикрило, притрушене. Рожевий. Подивіться, будь ласка, на цей фарш. Він рожевий. Якщо з'їсти цей чізбургер, то потім можна дуже гарно, але наїдженим піти до янголів. Ваша котлета теж розувати. У вас вона не просмажена. У вас теж тут розовіше, ніж зверху. Їсти тут чізбургери не можна з двох причин. Я бачила кухню, а ще вони погано просмажені. Я оплачу ваш рахунок. Вибачте мене, будь ласка. Я дуже, мені дуже прикро, що ви не поїли. Але ж ми гарно провели час. Ну що, поговоримо? Друзі, я і команда прийшли до вас, до закладу Melrose, бо нас кликали, кликали мешканці Дніпропетровська. Ви дуже популярний заклад. Атмосфера. Це спортивний бар. Сюди люди приходять не по гастрономічні емоції, а по командний дух, подивитися спортивні ігри, які транслюють скрізь на екранах. Тут приходять великими компаніями, атмосфера плюс. Обслуговування. Самого командного духу я не побачила у вашому колективі. У вас кожен працює собі, як равлик. Це величезна проблема. Обслуговування мінус. Чистота. Серед сміття мені доводилося шукати продукти. Дуже багато гнилих продуктів, які я викинула примусово у смітник. Чистота масний, як ваша підлога на кухні, мінус. Ціни. Чізбургер коштує тридцять вісім гривень. Сьогодні шеф-редактор програми Євген Беланюк пішов на ринок Озьорка в Дніпропетровську і перевірив ціни на свинину і яловичину. Кілограм свинини і яловичини в базарний день сьогодні коштує шістдесят гривень. У чізбургері у вас є сто грам м'яса, це приблизно шість гривень, ваша ціна тридцять вісім гривень, але у вас в додачу йдуть картопля фрі, також зелене оздоблення і кетчуп. Ціни плюс.
Їжа. Я в дитинстві дуже погано їла. Мама, аби заговорювати зуби, мене годувала перед телевізором. У вас така сама система, у вас є телевізори, і ти їш, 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 і не бачиш, що ти їш. Втім, я бачила пологовий будинок вашої їжі, ваші холодильники, там безлад. А бургери ви неправильно готуєте, м'ясо не зовсім просмажене, як перламутрова помада у старої модниці. Їжа мінус. Місто вас вірить, а я даруйте ні, бо ви байдужі. Ви настільки байдужі, що я вас абсолютно не вірю. Тому радити заклад Melrose у Дніпропетровську я не можу нікому. До побачення.
Далі в програмі пропозиція, від якої неможливо відмовитися.
Будь ласка, їж. Так сказав, там переклад їж.
Чи вдасться ватажкові італійського клану залякати українського інспектора?
Allora, it mean yes?
Чому в елітному ресторані Дніпропетровська спочатку пригощають шампанським,
Боже, яке щастя!
а потім частують бійками?
Стоп, то дівчата! Міліція! Обережно!
І просто зараз він інспектор, вона інспекторка.
Пече трошки.
Не, нормально тепло.
Чим закінчиться романтична зустріч у їдальні?
Николаевич, сфотографируйте. <laughs>
Небезпечні інспекції заради справедливості.